Всім доброго ранку.
Вітаю вас.
Психологічна комісія ШПД продовжує проєкт профорієнтаційного напрямку під назвою «Погляд без меж», в якому наша активна команда буде проводити інтерв'ю з людьми різних цікавих професій.
І сьогодні гостем нашої програми є Воропай Олександр Олександрович.
Доброго дня. Я заступник начальника 29-ї пожежно-рятувальної частини, підполковник служби цивільного захисту Воропай Олександр Олександрович.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олександр Олександрович, метою нашого проєкту профорієнтаційна підтримка учнів у процесі вибору профілю навчання та сфери майбутньої професійної діяльності.
Тому ми намагаємось зрозуміти та допомогти підліткам у виборі їхньої професії. І ви, як фахівець, зможете порадити та допомогти нам у цій важливій ситуації. Спробуємо?
Спробуємо.
Тож давайте почнемо перше питання. Олександр Олександрович, розкажіть маленьку історію, як ви обрали цю професію. Можливо, вам хтось допоміг.
Ну, дану історію, яку розповісти вам. Я ще змалку завжди любив військову форму, тому що в мене і батьки мої були військові. І одного разу в школі під час проведення конкурсу дружин юних рятувальників ми приймали участь, і я захопився справою пожежної. І дуже мені це сподобалося, і після чого я прийняв рішення про те, що я хочу бути пожежником.
І після 11 класу я поступив до Харківського інституту пожежної безпеки.
Дякую. Друге запитання. Які основні навички та вміння потрібні для роботи рятувальника?
Основними навичками для роботи рятувальника це, перш за все, треба психологічно бути готовим до рятування людей і до всіх надзвичайних подій і ситуацій. Також треба мати гарну фізичну форму. Ну і насамперед це бажання. Тому що якщо буде бажання, діти зможуть обрати цю професію і працювати в ній. Для того, щоб вдосконалюватись і надавати допомогу населенню.
Як ви вважаєте, які найважливіші риси характеру є для рятувальників?
Ну, основними рисами характеру для рятувальника це є мужність, а також потрібно мати такі фактори, як самоконтроль та самопідготовка. Тому що кожен рятувальник, який виїжджає на пожежу, повинен керуватися не емоціями, а холодним серцем, для того, щоб гарно надавати допомогу потерпілим.
А що найбільше подобається вам у вашій роботі?
Саме більше мені подобається в нашій роботі це надавати допомогу населенню. Тому що, як для мене, то немає нічого кращого, ніж те, коли ти приїжджаєш на любу подію чи ситуацію, коли ти надаєш допомогу і люди тобі вдячні.
Чи є проблеми, з якими ви зазвичай стикаєтесь у своїй діяльності, і як ви їх вирішуєте?
Проблемних питань у нас виникають постійно, тому що кожен день нові виклики, нові вимоги. Тим більше сьогодні у нас нові виклики в зв'язку з воєнним станом в країні. В зв'язку з цим ми виїжджаємо на різноманітні події, ситуації, пов'язані із воєнним станом. І це нові виклики і нові вимоги, до яких нам треба пристосовуватися.
А які можливості надає ваша служба для підвищення кваліфікації про професійного розвитку?
В нашій службі кожен рятувальник постійно проводить підвищення своєї кваліфікації. Починаючи з пожежно-рятувального підрозділу, це безпосередньо тут в даному підрозділі, і це і курси, і заняття, і точно так же виїжджають на пожежно-тактичні заняття на об'єкти. Так що пожежний рятувальник постійно вдосконалюється, тому що надзвичайні ситуації також мають нові характери, нові вимоги до пожежних рятувальників, і треба постійно вдосконалюватися.
Розкажіть, будь ласка, як проходить ваш звичайний робочий день?
Звичайний робочий день наш проходить, починається зі зміни караулу. Це проводиться зміна караулу, особовий склад, що заступає і зміняється, передають друг другу пожежно-технічне обладнання, територію, службову документацію. Після чого у них, згідно розкладу розпорядка дня, у них проводиться заняття, відпрацювання нормативів. Якщо є виклики на надзвичайні події ситуації, вони виїжджають на надзвичайні ситуації і події.
Ви вже не один рік працюєте у рятувальній службі. Чи не шкодуєте, що обрали саме цю професію?
Ну, за весь час моєї служби, а це 24 роки майже вже, я ще ні одного дня не шкодував про те, що я обрав дану професію. І рекомендую іншим, хто має мужнє серце, обирати дану професію.
А от які поради ви могли б дати підліткам щодо вибору їхньої майбутньої професії?
Для того, щоб вступити до нашого навчального закладу і обрати дану професію, потрібно мати гарну фізичну підготовку і психологічну підготовку, тому що наша робота пов'язана з постійними психологічними ризиками. Тому треба себе готувати постійно, як фізично, так і психологічно.
Ми дуже вдячні вам за поради та рекомендації, а також за приємне спілкування.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми знаходимося в депо пожежно-рятувального підрозділу. В даному депо знаходиться пожежно-рятувальний автомобіль, ви можете бачити. Це автомобіль першої допомоги. На ньому виїжджає особовий склад до місця надзвичайних подій та ситуацій. Він призначений для вивозу особового складу пожежно-рятувального обладнання та вогнегасячих засобів до місця надзвичайних подій та ситуацій. З іншого боку знаходиться автоцистерна. Вона також предназначена для вивозу особового складу, пожежно-рятувального обладнання, а також вогнегасячих речовин до місця надзвичайних подій. Ви можете їх оглянути.
Оперативного розрахунку. Особовий склад знаходиться і виїжджає в даному місці. У них на місцях їхнього розташування знаходяться апарати на стиснутому повітрі, за допомогою яких особовий склад має змогу дихати в непридатному для дихання середовищі. Зараз ми знаходимося в серці пожежно-рятувального підрозділу. Це пункт зв'язку частини, куди надходять всі виклики про надзвичайні події та ситуації. В даному приміщенні працює диспетчер, він обробляє всі виклики і направляє підрозділ до місця надзвичайних подій та ситуацій. Так, в даному місці знаходиться у нас бойовий одяг і спорядження пожежних рятувальників, які виїжджають на місце виклику. Ви маєте зараз змогу одягнути бойовий одяг, приміряти.
До роботи.
До роботи. Ще надівається зверху апарат на стисненому повітрі, той, що ви бачили в пожежному автомобілі. І в такому загальна маса пожежно-рятувального обладнання, який на собі несе рятувальник, складає близько 20 кг. 20-25 кг знаходиться на пожежному рятувальнику. Під час реалій сьогодення для того, щоб захистити особовий склад від подій воєнного стану, у нас у особового складу є бронежилет, кевларова каска і особиста аптечка. Для того, щоб можна було надавати медичну допомогу.
Якими хобі або заняттями ви займаєтесь у вільний час?
Основним хобі моїм це є сім'я. Я люблю відпочивати зі своєю сім'єю, виїжджати на природу, відпочивати, грати в різні ігри зі своїми дітьми. Так що це моє хобі.
Які місця ви найбільше любите відвідувати?
Напевно, Карпати.
Як ви намагаєтесь відпочити після вашого робочого дня?
Я приходжу додому. І коли я приходжу додому, то все, що було в мене на роботі, залишається на роботі. А сім'я мене лікує психологічно.
Дякую.
І вам дякую.